Так як я вже сказав на самому початку цієї Євхаристії, найвищий титул, який отримала Богородиця, Теотокос, тобто Мати Бога. І церква визнала цей титул на Ефеському соборі в 431 році. Там були різні спори і так далі. Ось. І що собор сказав? Він сказав, що Ісус Христос має божественну природу і людську. Тобто дві в нього є природи, що Він є і Бог, і людина. І Марія, власне, називаючи Богородиця, тобто та, яка народила цю другу особу, тобто народила другу особу. Яка друга особа? Бог Отець, Син і Святий Дух. Тобто друга особа – це Ісус Христос. І ця особа, яка є з тієї нероздільної трійці, можна так сказати. І сьогодні церква святкує, власне, цю Богородицю, цю урочистість Пресвятої Богородиці Марії, яку ми часто називаємо Матір'ю Бога, Божою. І це одне з давніх марійних свят, яке церква святкує. Але воно відносно, якщо взяти 1 січня, то воно недавно було впроваджене наприкінці 60-х років, коли відбувся Другий Ватиканський собор, потім в церкві відбувалися ці всі реформи. І церква впровадила 1 січня святкувати оцю урочистість Матері Божої, Богородиці. Тому що впродовж багатьох століть 1 січня відзначали дуже часто обрізанням Господнім. Ось, згідно з євангельським переказом, коли настав цей восьмий день після Різдва Христового, дитину принесли до святини для того, щоб зробити оцей обряд, тому що євреї, коли обрізували своїх хлопчиків, то це означало, що він належить до вибраного народу. І дали ім'я, так як ми почули в Євангелії, ім'я Ісус. І в цій події обрізання Ісуса отці церкви, чи святі отці, іншими словами, бачили чіткий знак, що Син Божий, стаючи людиною, тобто підкорився всьому тому, що є людське. Тобто все те, що пов'язано з нашим людським життям.
Тобто Він не тільки прийняв нашу крихкість нашої людської природи, але всі ті обмеження, які є в нашому щоденному житті. Тобто ми бачимо ці обмеження як в соціальному житті, культурному, історичному, політичному, економічному. Ми маємо ці обмеження. І тому, входячи в цей новий 2026 рік, входячи в цей рік твого життя, ми не можемо, входячи в нього, не шукати Бога. І не думай, що ти зустрінеш його лише тоді, коли зможеш все відкласти і втікти від буденності. Ми будемо в цьому житті жити. І будуть нас зустрічати різні речі. Але дуже важливо, щоб в цих буденностях ти зустрів Бога. Тому що твоє життя, воно є таке, яке є, з різними труднощами, болями, ранами. І тому Бог, власне, в цьому році буде чекати на тебе, щоб зустрітися з тобою, щоб бути з тобою. Тому що іншого часу, місця немає. Це той час, який Бог дає кожному з нас. І тому ця зустріч з Богом має відбуватися в буденності, у тій щоденній реальності, в якій живу я і ти. Не може бути так, що тільки в неділю, чи в урочистості, тільки там на Різдво і на Пасху, але кожного дня. І тому не тільки сьогодні, коли ти приходиш до храму, можна зустріти Бога. І то це під великим знаком запитання. Але кожного дня, коли ти просипаєшся, коли ти спиш вночі, коли ти встаєш, коли входиш в ці щоденні обов'язки, можеш зустріти там Бога. В звичайному житті. Тому що там Бог тебе чекає. Є такий майстер Екхарт, і він казав: якщо ти маєш менше Бога біля свого робочого верстату, ніж у церкві, то не маєш його зовсім. Тобто, що це означає? Іншими словами, якщо ти не знайдеш Бога в повсякденній праці, ти його не знайдеш в церкві. Бо Бог перебуває скрізь, не тільки закритий в цій дарохранительниці. Всюди Він є. Тому Слово Боже говорить, де двоє або троє зібрані в Його ім'я, там Він є. Там Він є. І сьогодні ми чуємо Євангелію, яка говорить, що пастухи знайшли Марію, Йосифа і немовля. І всі, хто чули, дивувалися.
І тут йдеться не про те, що якась там віддалена ця стаєнка, ця стайня, ця грота, а йдеться про місце посеред людського життя, поруч із заїздом, в межах міста. Саме там Бог чекає на цю зустріч. Те, що вже сказав багато разів. Да? Серед щоденних справ, людських занять, все, що ти робиш зранку до вечора і вночі, там ти можеш зустріти Бога. Там Він на тебе чекає. Тому подивись на цю буденність, подивись на своє життя трошки по-іншому. Твій дім, твоя праця, дорога, яку ти проходиш чи проїжджаєш щодня. Всі ті місця, вони є святими. Все, де ти є, там є святе. Бо там, де ти є, де ти йдеш, де ти перебуваєш, там є Бог. І Він чекає. Тому що Він хоче освятити цей день, тому що Він хоче освятити цей момент. Тобто своєю присутністю, отой простір, в якому ти перебуваєш, Він хоче там бути. У V столітті, коли формувалося це свято, церква, так я вже сказав, вела дуже серйозну боротьбу за право про те, ким є Христос. Святий Амвросій, вчитель церкви, писав такі слова. Марія зачала Ісуса не від чоловіка Йосипа, а чудесним чином від Духа Святого, що робить народженого Ісуса одночасно істинним Богом, як Сина Божого, і істинною людиною, як Сина Діви. І ця, якби, основна догма про божественну цю природу Христа, де божественна людська природа з'єднані у одній особі. І, власне, Він там тебе чекає, той Бог справжній. Святий Августин теж в своїх проповідях про Різдво, поцікавтесь, можете собі почитати ці, пояснював ці події так. Він став людиною, щоб людина стала Богом. Господар став рабом, щоб раб став господарем. Той, хто створив людину, сам був створений як людина. І це було необхідно для нашого спасіння. Тому що в нас є оця спокуса так переживати своє життя, так якби Бога не було. Бог собі тут, в церкві, а я собі тут. Сакрум і профанум. Тобто сакрум, святість це в храмі він є, а поза храмом його немає. Ні, він всюди є.
Тому Бог мусив стати по-справжньому людиною, щоб людина могла повернутися до Бога. І ця правда, власне, вона відкривається нам на початку цього нового року. Бо Бог так поєднався з людиною, що прагне поєднатися з тобою сьогодні. Тобто, входячи в цей рік, ти не входиш сам зі своїми проблемами, труднощами, а входиш з Ним. В першому читанні Бог доручає Ааронові та його синам благословляти народ. Читаємо з книги Чисел. І Бог хоче благословляти своїх дітей через руки своїх же дітей, інших дітей. Він хоче благословляти тим, з ким ти живеш і працюєш, через тебе, а тебе через них. Тобто Бог хоче це робити, щоб і ти благословляв, і з тим, з ким ти зустрічаєшся, щоб вони і тебе благословляли. Тому що буває так, що інша людина стає чудом для мене, яка є поруч біля мене. І тому сьогодні ти є таким чудом. Ти є таким чудом, яке може бути чудом для іншої людини. Не чудіком, а чудом. І тому сьогодні постав собі це питання, кого Бог благословляє сьогодні через тебе. Тому що Бог, можливо, сьогодні не потребує іншого чуда, більшого чуда, ніж того, що ти відкрив, да? Що ти є Боже благословення для Нього, що Бог тебе так благословив, щоб ти жив з Ним. Тому в урочистість Пресвятої Богородиці Марії скеруємо наші думки також і в сторону материнства, так як говорить сьогоднішній цей вступ до цієї урочистості. І тому ми ще можемо не тільки бути цим благословенням, а також можемо бути так, як вчив нас святий Франциск і вчить вже скоро буде 1800 років. Ось, вчить нас, що кожен з нас може бути матір'ю в духовному значенні цього слова. Тобто не тільки зустрічати Бога, але бути також матір'ю на духовному цьому значенні. І тому ця урочистість є такою, якою є, але вона впроваджує тебе і мене в цей новий рік.
І тепер, якщо ти кожного дня будеш відкривати цю правду, що Бог через тебе благословляє інших людей, що ти отримаєш це благословіння, що ти є матір'ю для інших людей, тоді ти розумієш, для чого ти живеш. Ти розумієш, чому Бог тобі дав це життя, чому Бог дав тобі це благословіння. Тоді починаєш це розуміти. І, можливо, прийшов цей час сьогодні, щоб ти це почув. Можливо, я не знаю. Тому що це велика таємниця для мене, для тебе. Але якщо входимо з цим словом, з Марією, з благословінням, входимо в цей новий рік, переживеш його зовсім по-іншому. Навіть я не кажу, що не буде труднощів, я не кажу, що не буде хвороб, я не знаю, що буде завтра. Але я знаю одне, що Бог ніколи нікого не залишив і не залишить. Так як не залишив людство, тому прийшов на цей світ, щоб нас спасти, тому прийняв цю людську плоть. І так само Бог хоче сьогодні товаришувати тобі, йти з тобою, бути з тобою і показувати тобі свою цю безмежну любов. Так, як показав Марії, яка дала відповідь, так, як показав Йосипові, так, як показав багатьом святим, так само сьогодні показує тобі. Амінь.